Bonjour! Доброго вечора всім! Сьогодні у нас з вами ось такий кольорово-тематичний фон відео. Але сьогодні піде у нас розмова про аромати. Не про кольорову декоративну косметику, ні про якісь там ще інші речі, а саме про парфуми. І так, 38526. Це ось такий спрей для тіла. Парфумований спрей для тіла. Дуже гарний спрей, про який я зараз прочитаю, а потім розповім, як ми його будемо наносити. Ось так. Перше, це у нас іде опис. Пориньте у мрійливий та чуттєвий аромат вишуканого спрею для тіла Love Potion Blossom Kiss. Тобто любовне зілля і поцілунок цвітіння, цвітіння, поцілунок, поцілунок цвітіння. Ну, тобто квітучий поцілунок, якщо так дословно перекладати. Аромат відкривається з захопливим акордом Soft Kiss, який складається з нот соковитого інжиру та аксамитової ванілі. Післясмак м'який, шовковистий, з нотками лілії. Дуже гарний. Спрей огортає шкіру прекрасною квітково-фруктовою вуаллю. Тепер у нас іде ось такий, так, іде, ще у нас іде. Як ми його використовуємо? Використовуємо так, написано на сайті. Наносити на все тіло або безпосередньо на пульсуючі ділянки шиї та зап'ястя. Тобто цей аромат ми наносимо на ділянки шиї або зап'ястя, як завжди, ось так, ось так. На ділянки шиї і на зап'ястя. Ну, не буду, тут у мене суперновинка, та, про яку я вам обіцяла розповісти. Зараз все по порядку. Аромат, ну, дійсно такий, він такий трошки солодкий, але разом з тим терпкий і такий трошки винний. Знаєте, в нього такий аромат, як наче він трошки такий, як винний, як у такого гарного вистояного вина, дуже, дуже дороговартісного такого. Ну, дуже славний, такий дуже гарний. Мені подобається. І дивіться, яка там лілея, присутній аромат лілеї. Це я вже просто користувалася, спробувала, трошки відбризкала. Бачите, як гарно виглядає пакування. Він коштував буквально там 4 з лишнім євро. По дуже великій знижці, по дуже великих скидках він зараз іде. І я вам просто рекомендую для кожного дня на все тіло вимились в ванні або під душем вийшли з ванної кімнати, зробили для себе таку хмарку цього спрею, написано на все тіло, так як ми на все тіло можна нанести. Зробити таку хмаринку дуже гарну, ароматну і ввійти в цю хмарину, розумієте? І весь цей аромат залишається на вашій чистюсінькій, гарній, такій сяючій після душу, після нашої щітки спочатку, да? Ту, про яку я вам розповідала, перед душем, перед ванною ми відшелушуємо шкіру на тілі А потім наносимо всі засоби для миття, миємось, а потім наносимо цей спрей на тіло. Ну, дуже гарно. Наступний аромат Освіт. Я про нього вже розповідала, але моїй подрузі так сподобався, що вона замовила ще один. Ось такий. Ну, у мене там є привід їй подарувати, я їй хочу преподнести так. О, світ. Ми знаємо, що це о милий, о солодкий. Я неодноразово вам флакон демонструвала, але хочу зараз прочитати про нього те, що, як завжди, на сайті пишеться про нього. Щось з цим телефоном він мені вже надоїв, чесне слово. Не хоче перевертатись, ну що з ним, так. Коротше, о світ. О солодкий. Ласкаво просимо до О світ, магазин ароматів, де ваші почуття можуть насолодитися. Оця фраза мені дуже подобається на сайті. Відкрити для себе дивовижний світ гурманів, сповнений солодких насолод, перед якими ви не зможете встояти, оскільки вишукані аромати збуджують ваші ароматні смакові рецептори запашним десертом. Пора побалувати себе. Дуже такі рекламні, гарні такі слогани, такі дуже гарні рекламні такі вислови, які мені, ну, дуже подобаються, дуже нагадують таку, знаєте, якусь рекламну кампанію таких дуже дороговартісних, також дуже таких гарних ароматів, хоча це аромат зовсім простий і він іде туалетна водичка на кожен день. Туалетна вода о солодкій вібрації морозива. Її код 46065, 46065. Зачаруйте своє оточення фруктово-квітковим вишуканим ароматом. Неповторний аромат акорду джелато, дуже солодкий акорд, такий, ну, безподобно солодкий акорд джелато, навіяний манговим морозивом, привнесе у ваші дні тропічну іскорку свіжості. Серце, ананасовий сорбет, фрезія, акорд морозива. Дуже смачний такий аромат. База – сандалове дерево, ваніль і мускус. Потім у нас тут ще йде верхні ноти манго, мандарин, маракуя. І серце ананасовий сорбет, фрезія, акорд морозива. Тобто, розумієте, такі ноти смачні, ароматні, вони навіюють такі якісь, знаєте, літні такі відчуття відпустки, якоїсь розслаблення на якомусь тропічному острові. Такий берег, знаєте, океанічний, морський берег, або берег такого дуже красивого озера, теплого доволі таки, в якому дуже приємно пірнати і плавати, і купатись. Тобто, ну, в мене асоціації саме такі пов'язані з цим ароматом. Потім в мене ще є ось такий аромат.
Туалетна вода Citrus Tonic. Ось така, про яку вже багато вам раз розповідала. Вже багато разу я її демонструвала, розповідала. Ось така Citrus Tonic. Код 30058. 30058, 75 мг на мілілітрів, на хвилиночку. Висока концентрація аромату. Склад її лимон, деревні тони свіжого обробленого дерева та яскравий тонік з нотками свіжокисневого наповнення. Тобто, як сказати, ну, російською буде це свіже кислородного наповнення, мабуть, так, ну, хто не дуже розуміється на українській, у нас багато українців, які говорять, на жаль, російською. Але я вже дивлюсь так, що дуже багато наших людей, дуже багато вже і швиденько згадали українську рідну мову. Але для тих, хто, може, всі тонкощі не розуміє, то я просто скажу, що це свіже кисневе наповнення. Так, цей аромат у нас іде ось такий він. Такий флакон звичайнісінький, ось такий звичайнісінький флакон. Я беру для члена свого сім'ї, для молодих. І він має такий, знаєте, ну як би вам сказати, такий, ну дуже такий, він такий різко соковито, такий кисло-лимонно, такий дуже цитрус, лимон такий зелений, дійсно тут зображений зелений лимон, такий майже лайм, дуже зелений лимон, можете бачити, бачите? Дуже зелений такий лимон. І я хочу підкреслити, дійсно, в нього такий аромат і, розумієте, якби смак, да? Навіть на смак, як його відчуваєш, коли нюхаєш цей аромат, що він такий дуже різкий, такий дерзкий, різкий, як вимовити. Ну, тобто такий аромат, який пробуджує, збуджує, як це, встряхує вас, як сказати, ну, струсне вас, да? Я ж вже розповідала про цей аромат, що в мене є знайома, яка, ну, допізна працює, каже, вже засинаю над комп'ютером. Я кажу, ти візьми оцю цю чоловічу, ну, для молодих, зовсім для молодих хлопчиків, туалетну водичку Citrus Tonic, розпили коло себе. Можна на себе не треба, ну ти все ж таки жінка, але він, знаєте, він як унісекс більше, він такий, його можна, ну, як сказати, можна наносити, звісно, і якщо в хмарку війти трошечки таки, щоб аромат був такий аморфно розпилений, то він дає такий дуже приємний просто цитрусовий аромат, цитроновий, як лимонний. І він дуже-дуже так, як, знаєте, просинаєтесь від нього, він дуже такий позбуджуючий. Я кажу, ти розпили коло себе, і тобі буде легше. Вона каже, слушай, дійсно, я спробувала зробити те, що ти сказала, воно мені допомогло. Я кажу, ну дякую, будь ласка, не дякую, я кажу, будь ласка. Але просто вона дуже, дуже, ну як ним, дуже ним була, дуже так, як сказати, ну, задоволена була ефектом. Тепер я ще хочу вам розповісти ось про цей аромат. Тут залишилось буквально в мене ж тут його на дні вже мало, дуже мало, десь менше треті, мабуть.
Цей аромат Giordani Gold EssenzaSuprem. Це була колись наша новинка, вже багато каталогів назад. Але цей аромат, я вам хочу про нього зараз прочитати, ще раз нагадати вам про нього і розказати вам, який я від нього, яке задоволення від нього, який такий економний ефект в нього є. Зараз розповім все, ну, як по порядку. Да? Так, і де він у нас ось такий опис має. Вишуканий, вишуканий дійсно, жіночний аромат, що випромінює розкіш і привабливість, які збережуться надовго. От запам'ятайте це слово «надовго». З приводу цього я вам свій особистий приклад в кінці розповім. Зухвалі та насичені відтінки білих квітів переплітаються з амбровими нотами та глибокими ароматичними нотами. Верхні ноти – пікантний ананас, мандарин, чорний перець, тобто такі всі їстівні, такі смачні, гарні нотки. Ноти серця, акорд білих квітів, квітка апельсина, туберози і жасмин. Такі всі тубероза стійка, жасмин стійкий, ну і апельсин також, знаєте, що цитруси пахнуть дуже гарно, коли вони квітнуть. Кінцеві ноти олібану, пачулі, кашемірове дерево. Тобто такі деревні, сочні, вони такі дуже стійкі ці нотки. Ось щось з цього або олібанум, або кашемірове дерево. Він трошечки пахне, знаєте, мені евкаліптом і дуже так різко, сильно, але в цьому його кайф, як кажуть. Я вам потім розкажу, до чого це все. Опис. Підніми свої почуття до нових висот і випромінюй розкіш з Essenza Supreme. Розкішною коштовністю, покликаною змусити всіх звернути на тебе увагу. До речі, і ще тут кришечки ці всі, і Giordani Gold Essenza, Giordani Gold Essenza Blossom, Giordani Gold Essenza Supreme, Giordani Gold Essenza у нас була така, Essenza Sensuale, була така маленька, така з макалкою, були такі парфуми, саме парфуми. Потім, ну, тобто всі ці, а Giordani Gold Essenza Woman, Man, у всіх цих ароматах, от, ну, зокрема, у всіх флаконах квадратних, у них у всіх іде кришка напилення, тільки напилення. Увага, це не саме золото, а напилення з 24-каратного золота. 24-каратне золото йде в напиленні на кришках. Тобто дуже гарний, дуже такий розкішний, дуже шикарні флакони такі. Вся сутність розкоші. Зухвалий, шикарний і вишуканий аромат створено на основі глибоко білого квіткового акорду, в який вплетено багату чуттєвість олібануму. Ну, певне, що цей олібанум ідея такий дуже, він такий дуже стійкий аромат, такий трошки важкий, такий трошки, знаєте, як він такий основательний, як кажуть, знаєте, такий дуже такий Надзвичайно стійкий, чиста правда. Неймовірна стійкість відкриває новий рівень розкішної вишуканості. Данина шани Есенза. Легендарний розкішний флакон Есенза прикрашений деталями зі справжнього 24-каратного золота. Заворожує динамічним червоним відтінком. Він символізує неймовірну глибину аромату і його чарівну розкіш. Як використовувати, ми знаємо. Розпилюємо по необхідності. Але цей аромат, я вам скажу одну річ. Зараз прочитаю все, що тут нам написано на сайті, і скажу, чому його треба дуже мало. Він дуже економний. В мене цей флакон, він вже, ну, рік, не рік десь. Ну, як він тільки з'явився, скільки це вже місяців пройшло, вже місяців 10, певно. Він один єдиний цей флакон. І я ним досі я ще не використала. Giordani Gold Essenza, це парфуми, і то парфуми. Giordani Gold Essenza, такий жовтий прозорий флакон, я його використовую весь час навіть на кожен день іноді. Він у нього стійкість до 8 годин, в цього стійкість на шкірі до 10, 12, до доби. Цілу добу майже на шкірі він за вухами, десь на зап'ястях, я, ну, зап'ястя руки моїм з милом, за вухах, десь на кінцях волосся, я його відчуваю. Зараз я вам розповім ще що. Склад. Склад. Яскраві фруктові верхні ноти ананаса і мандарина змішуються з чорним перцем, такий, знаєте, такий спеції, да? Створюючи багатогранне перше враження, що зачаровує. У нотах серця розкішний букет із квітів апельсина, туберози та жасмину, створений на основі акорду білих квітів, переплетений із багатим ароматом смоли олібанума, це деревні ноти, деревні, насичені ноти пачулі та кашемірового дерева надають аромату теплої чуттєвості. Сімейство ароматів амбровий, квітковий. Тобто він амбровий, деревного тут три нотки, а в своїй цілісності в основі він амбровий і квітковий. Ноти. Верхні ноти пікантний ананас, мандарини, чорний перець. Ноти серця, акорд білих квітів, апельсин, тубероза, жасмин. Кінцеві ноти олібанум, пачулі, кашемірове дерево. Головна нота – акорд білих квітів, переплетений із розкішним олібанумом. Тобто білі квіти, ніжні такі, але стійкі, повітряні, переплітаються з дуже такою масляною, такою просочуючоюся стійкості олібанума. Це тонкий відтінок, який дбайливо витягується з есенцією, підкреслюючи дорогоцінні ольфакторні якості сировини. Тобто самі найкращі, самі стійкі, самі ароматні якості деревини. Чудове поєднання трьох легендарних білих квітів втілює сутність розкоші у вишуканому і глибоко досконалому акорді білих квітів. Фірмова квітка Fleur d'Orange Essenza, ми всі знаємо, запатентована Oriflame квітка Fleur d'Orange Essenza, Ми її запатентували Oriflame, користуємося в багатьох ароматах. Розпускається яскравим чарівним характером. А довга, довга квіткова пишність туберози, вона дійсно тубероза довго дуже аромат дає, додає теплоти і чуттєвості елегантним відтінкам жасмину. Тобто дуже красиві формулювання в рекламі на сайті. Розпускається яскравим чарівним характером, а довга квіткова пишність туберози додає теплоти і чуттєвості елегантним відтінкам жасмину. Тепер, що я хотіла розповісти про цей аромат. Ну, так, код його йде 40 683, 40 683. Зараз він йде на скидці, він майже 28, мінус 20%, це розуміємо, що це у нас виходить 2,80, 2,85, 60. Ну, тобто 28 відняти 5,60, це у нас 22, там 40 десь, да? Виходить. Тобто 22 євро. Ну, дуже дорогі аромати, але їхня повна ціна 52 євро. Вже були 50, тепер вони вже 52. Що я хочу сказати про цей аромат? Коли я його наношу за вухами, або на кінці волосся він попадає, да? Він у мене тримається на тілі і на кінчиках волосся, на волоссі, тримається десь добу. Серйозно кажу, добу. Навіть я прийняла душ, якщо я волосся, наприклад, просто промила швиденько, я його там дуже шампунем так не вимивала, ну, волосся чисте, але ж миєшся, купаєшся, треба все одно освіжити волосся. То він ще на ранок я відчуваю легкий аромат від волосся. Від шкіри навіть добре відчуваю. Але в мене був такий особистий мій досвід. Я стояла коло шафи, якраз збиралась кудись і взяла цей аромат нанести, ну просто вдягнена, і підійшла до полички, щось хотіла взяти. Або носочок, або що. У мене там стопочками зложені чисті ці футболки, мої футболки, майки ці під низ, білі, чорні, різні. І я випадково наносила на себе ось так аромат, стала так швидко, і воно потрапило мені так через плече, потрапило на футболку. Потім я поверх цих футболок ще стірані, ну, випрані інші футболки поклала. І коли я дійшла десь через тиждень або через півтора, а може навіть через два, і поки я дійшла до тієї футболки, до випраної, на яку потрапив цей аромат, мені потреба була взяти ту футболку, я її дістаю, ну, колір потрібен був саме той. Я її дістала, розгорнула, а вона пахне, розумієте, аромат від неї. Ось цим ароматом Giordani Gold EssenzaSuprem. Я була в шоці, розумієте, майже півтора тижня, майже два, по-моєму. І аромат на чистій тканині, який лежала складена, зверху я ще наклала на неї чисті інші речі, випрані ті ж футболки. І він мав аромат свіже тільки нанесеного флакончика аромата з флакона, розумієте? Тобто На речах цей аромат тримається більше тижня, десь днів 10. Якщо на нас він тримається так 10 годин, він дуже яскраво звучить, його навіть відчутно, сам його відчуваєш, навіть якщо нанесла трошечки, сама його відчуваєш, що десь годин 10-12 ти його відчуваєш. І до ранку він ще на вас звучить, десь, ну, добу точно. То на речах тиждень, 10 днів, а може навіть і 14, може навіть і 2 тижні аромат на речах, на чистих випраних речах, якщо потрапив аромат. Ви знаєте, що наносити аромат треба завжди тільки на чисте тіло, тільки на чисте волосся, тільки на чисті речі. Чому? Пояснюю, тому що ми, може, неодноразово вам доводилось стикатися з людьми, які не дуже охайні, але людина, якщо вона нам, наприклад, ну, душ прийняла, може не домилась, може не прийняла вранці, і вона обливається якимось, ну, просто нанесла на себе якийсь аромат, і це настільки неприємно. Воно, по-перше, той аромат змішується, це дуже неприємний такий виходить букет, так скажемо, дуже такий гадкий, дуже негарно. А коли чиста вимита шкіра, чисте вимите волосся і чиста одежа, а на одязі взагалі не тратьте. От якщо ви, наприклад, дістали якусь там, ну, сукенку, вона у вас не була випрана перед тим, як ви її будете надівати. Вона не грязна, але ви її, наприклад, там, ну, раз, може, наділи, все чисто, ніде ні запаху, нема поту, нічого на ній. Але вона вже така, ну, ви її раз наділи, наприклад, десь там повісили і забули випрати, да? А потім думаєте, та нічого страшного, вона ж там чиста, да? І ви на неї нанесете аромат, він вам не буде звучати. Він, ну, може, якісь там півгодинки, десь ще, може, годинку трошки від вас буде чутно аромат, потім він пощезне. Тобто його з'їдає несвіже полотно, несвіжа тканина сукні, або кофтинки, або спідниці, там, якщо ви так повністю на себе наносите, в хмарку заходите. Тобто я хочу сказати, що аромати треба наносити тільки на дуже ретельно вимиту шкіру, волосся або дуже гарно випраний одяг. Тому я ж кажу, що футболка, там стопка футболок, вони дуже гарно випрані, випрасані, складені, і воно попало, і я кажу, я потім, я думаю, стоп, я її не надівала, і аромат на неї ще не наносила. Вона чиста, випрана, абсолютно ідеально випрана. А від неї оцей аромат. А потім я згадала, що я стояла коло, я рідко так роблю, просто вже дуже-дуже швидила кудись, і я встала коло тієї шкафи і ось так наносила, розумієте, отак наносила, як завжди, знаєте, так раз, і трошки промазала, <laughs> каже, промахнулась. І воно прямо на полицю, прямо на ту футболку в мене попало. Аромат, я кажу, півтора тижня, десь 10 днів пройшло, може 2 навіть тижні, я не знаю. І він, аромат, тримався. Я дістала ту річ, і вона такий аромат має, як я, ну, може, типа, як вчора нанесла на неї, розумієте? Хоча вона була в стопці всередині, я її витягла, акуратно ті відклала, її витягла, я її ніяк не могла надіти, тим паче я не кладу невипрані речі в шкаф ніколи.
І на ній цей аромат тримався, як тільки нанесений. Тобто я хочу сказати, що оцей аромат, саме оцей, Giordani Gold Essenza Blossom, дуже ніжний, дуже гарний, але він аморфний, як я люблю, це моя фраза така, особиста моя фраза, він аморфний, він раз і його нема майже. Тобто він увітрюється швидко. Хоча це все парфуми. Аромат Giordani Gold Essenza тримається дуже довго, але цей тримається набагато довше, ніж наш головний аромат, самий перший, основний, як кажуть, наш флагман Giordani Gold Essenza. Це був самий перший аромат, він був парфумований водою багато років. В тому році його зробили парфумом. Він парфум, і це також парфум. Так що я вам рекомендую, просто рекомендую. От. Giordani Gold Essenza Supreme. Це у нас парфум. Написано парфум. Все. Парфум. Парфум для неї, парфум for her. Ну, і тепер ще ось така річ. Таке в мене сьогодні, бачите, я намагалася підібрати всі фони під колір, може, не дуже так вдало, але ну, майже вдалося. Ось така річ, це те, про що я вам казала. Ось так воно запаковано. Так воно, як завжди, з інструкціями. Un, deux, trois. А де? А ось. <laughs> Розумієте, це у мене така ось така суперновинка, про яку я вам обіцяла розповісти. Бачите? Дуже гарний. Ще воно не працює, тому що це новинка, це нове, абсолютно нове. Я ще не всім продемонструвала. Тому вам першим відео, як завжди. Ось воно має ось такий вигляд. Це чудо наше таке чудо помаранчеве, дуже гарне. Ось це з тої літньої колекції. З цієї сторони, як звичайно, кріпиться ось тут дуже, дуже прочно. Оці проклеєні місця в мене ніколи, деякі кажуть, воно буде відриватись. Ні, абсолютно ні. Дуже добре зроблено, дуже гарно, дуже стильно, можете бачити, такий ось аромат. І це називається Sun Kissed. Тобто Watch Sun Kissed. Це сонячні поцілунки. Вся наша колекція, літня колекція вже в наступному каталозі. Ідуть ось такі аксесуари, де ідуть, у нас там сумка йде така, як полотняного кольору, такого як солом'яного кольору. Дуже гарна хустинка. Я не планую брати все. У мене сумка така є, тільки форма трошечки ширша зверху. Такий самий колір у неї, такий як солом'яний також, і такий трошечки ось такий, як кемел кольору обстрочка. Я вам демонструвала маленьку, велику таку, але потім продемонструю, коли візьму частину з цієї колекції. Це вже в наступному каталозі, там буде повна колекція. Сумка, шалик, годинник, там новенькі наші в такому слонової кістки, декоративна косметика, окуляри така також, така трошечки з таким відтінком, але слонова кістка така темна, більш окуляри такі гарні, з якимось таким помаранчевим трошки відблиском на скельцях. Ну, тобто, ось така новинка. Це у нас іде ось такий новий аксесуар. Так.
Це те, що я обіцяла вам невеличкий сюрприз в минулому каталозі, минулому відео. Сказала, що там буде невеличкий сюрприз. Ну, погодьтесь зі мною, що дуже гарна річ. Воно ще, бачите, так виглядає. І зараз воно йде за ціною там 16 з копійками десь іде, тому що якщо ви купите, робите замовлення, ну, в гривнях буде це понад 1000 гривень та понад 900 гривень, то ви зможете взяти цей аксесуар за дуже великою знижкою, і він вам обійдеться набагато дешевше, ніж він коштує. Там, по-моєму, 35 або 40 він навіть. Повну ціну, чесно, не запам'ятала. Так що ось такий був огляд. Огляд був сьогодні ароматний, такий. Я набризкала всього. І в мене досі ще від квітів ще такий аромат дуже приємний. Ну, тобто, ось так. Ну, такий був огляд. Всього доброго. До побачення. Бажаю вам триматись, успіху у всьому. До наступного відео. Au revoir.